Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». Сьогодні тема нашого заняття – тіло людини. Відгадайте загадку. Завжди у роті, а не проковтнеш. Що це? Так, це язик. Пригадайте функцію язика. Відгадайте другу загадку. Два брати через гору живуть і ніколи один до одного в гості не ходять. Всі ці органи ми з вами вже вивчали. Це очі. Що ми можемо розпізнати за допомогою очей? Добре. Сюди, туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Пригадайте, що це за орган? Так, це ніс. Пригадайте, що ми можемо відчувати за допомогою носу. Так, пішли далі. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє, весело співає. А це? Ну, звичайно, це вушки. Отже, ми вже ознайомилися з органами чуття людини. І сподіваюсь, вам буде цікаво дізнатися про будову нашого тіла. Розгляньте себе, своїх друзів. З яких частин складається тіло людини? Назвіть. Чи хотіли б ви збагатити свої знання з цієї теми? Так? Ну що ж, переходимо до підручника. На сторінці 27 є отакий малюночок. Розгляньте його уважно і скажіть, чим відрізняються люди, зображені на малюнку? Кого ви бачите тут? Так, тут є і дорослі, і діти, правильно. Чим вони схожі?
Так, схожі вони будовою тіла. І те, що і серед дітей, і дорослих є чоловіча та жіноча стать. Давайте порівняємо. Ой, не туди пішли, вибачте. І так, у нас є група дорослих, є група дітей. А спільно в них те, що вони люди. Чим же відрізняються дорослі від дітей? У дорослих високий зріст, міцна статура і одяг великого розміру. А у дітей? У дітей низький зріст, слабка структура і одяг малих розмірів. Їх об'єднує те, що вони люди, мають будову тіла однакову і чоловічу та жіночу стать. Це я вам ще раз повторю. Давайте розглянемо малюнок. З яких же частин складається тіло людини? Назвіть і покажіть частини. І я буду разом з вами, да? Це голова, груди, живіт, ноги, руки. І от зі спини шия, спина, а все це є тулуб. Розглянули? Кожний орган має свою будову і виконує якусь роботу. Будь-який орган є частиною цілого нашого організму. Всі мають знати будову свого тіла і повинні дбайливо ставитися до свого здоров'я. А зараз давайте пограємо в таку гру. Покажіть, де у вас голова. Так. Витягніть шию, як гусак. Витягуємо шийку. Добре, молодці. Погладьте свій носик. Втягніть голову в плечі. Так. Покажіть свої вушка. Відкритий, закритий рот. Підніміть праву руку. Підніміть ліву руку.
Виконайте нахил тулуба праворуч. Так, а тепер ліворуч. А тепер посміхніться і подаруйте посмішку всім, хто навколо вас. У голові міститься мозок. Він керує органами нашого тіла. Завдяки мозку ми думаємо, говоримо, відчуваємо. Зараз ми розглянемо будову рук. Рука складається з плеча, дивіться, з плеча, передпліччя, кисті і пальців. Покажіть у себе плече, покажіть у себе передпліччя, показуйте, показуйте, так. Покажіть на своїй руці кисть, так, і пальці. Молодці. Тепер давайте розглянемо, які у нас є пальці. І так, у нас є великий палець, покажіть його, вказівний, середній, безіменний і мізинець. Завчіть назви пальців. Тепер розглянемо, з чого складаються наші ноги. Ноги складаються із стегна, гомілки, ну її краще показати ззаду, да? Коліна, отут є, да, у нас? На задньому боці ступні міститься п'ята. От давайте розглянемо тут п'ята. Це стопа і є пальці. Ноги згинаються у нас у коліні. Для чого людині потрібні ноги? Скільки їх у людини? Так, молодці. Ну, а тепер пограємо в гру, яка називається «Мій, моя, моє». Розгляньте малюнки і назвіть, про що можна сказати «мій».
Так, мій ніс, мій рот, мій лоб, мій палець. Так, добре. Давайте подумаємо, а про що можна сказати моя? Моя. Думайте. Так, моя рука, моя нога. Що ще у вас є? Дивіться на руках. Долоня, спина. Так, продовжуйте. Потилиця, шия. Добре. І про що ми можемо сказати моє? Так, моє око, так, моє вухо, молодці, моє коліно, правильно, волосся. Ну, молодці. З батьками пограйте також у цю гру. Давайте ближче розглянемо нашу голову, да, і обличчя. Покажіть, де у вас потилиця. Дивіться, де потилиця знаходиться. Тепер на собі показуємо. Так. Покажіть підборіддя. Підборіддя всі покажіть. Молодці. Покажіть лоб. Лоб. Угу. Покажіть брови. Ось вони. Так. Покажіть ніс. Рот. Добре. Вушки. Молодці. Зараз відкриваємо наші зошити на сторінці 21 і 22. Увага! Познач частини тіла людини. Читайте уважно слово і проводьте лінію до відповідної частини тіла. От прочитайте перше слово. Голова. Проводимо лінію до голови. І так далі. Якщо вам це важко зробити, поверніться до підручника і ще раз уважно розгляньте малюночки, прочитайте, як називається кожна частина тіла, і знов поверніться до цього завдання. Друге завдання. Як називають, які назви мають оці пальці? Треба вам пронумерувати. Дивіться. Мізинець під номером 1. Знайдіть на руці мізинець і поставте цифру 1.
Підмізинний, ну ми його називаємо безіменний. Безіменний. Так, поставте 2. Середній поставте номер 3. Вказівний номер 4. І великий палець номер 5. Добре. Переходимо до сторінки 22. Для чого нам руки і що ти вмієш робити руками? Треба розказати, що ми робимо за допомогою рук. Розкажіть. Малюночки вам допоможуть. Розказали, так? А тепер обведіть кружечком те, що ви вмієте робити руками. От хто вміє одягатися, обводить ось так кружечком. Хто вміє ліпити вареники чи пельмені, допомагає батькам. Так, обведіть. Якщо ви не вмієте цього робити, то не треба обводити. Так, зробили. Молодці. Ну що ж, давайте тепер повторимо, що ми з вами сьогодні вивчили. Так. Ми познайомилися з назвами органів нашого тіла. Так. Дізналися, як називаються пальці. Так, що ще? Добре. Знайомство з нашим тілом ми з вами ще будемо продовжувати і далі. А на сьогодні все. До побачення!